Всім привіт! Сьогодні дивимось восьму серію NieR:Automata версія один точка один а. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. В минулій серії нам е, показували, як можна сказати, дальніше, па-, дальніше падіння найн ес. Е, і на, навпаки підняття АТУ, АТУ до того, як вона колись була. Трошки вона все ж таки ще трошки е, здратована буває, але все рівно відчувається до-, доброта, яка до неї трошки повернулася. Але... А, блін, ще ж в початку серії там ця по-, померла. Як її там вона? Ну, операторша, яка переметнулася. Коротше, ще одне добивання для найн ес. І саме ще й, саме, можна сказати, сумне в тому, що найн ес нічого не бачить перед собою, і що він, не усвідомлюючи, можна сказати, працює на того, хто і вбив, е, Тубі, можна так сказати. Тобто, я не знаю, чому він це не помічає, але йому просто, можна сказати, прокладують дороги оті двоє близнеців, чи як там вони їх, їх називаються. І не знаю, він, напевно, думає, що він, е, типу грає на їхню дудку і в кінці кінців їх прикончить, но мені, я щось сумніваюсь в цьому. І надіюсь, це все не виліться в те, що зараз зітруть з лиця землі цю, е, селище Паскаля, бо тоді це вже зовсім капець буде. Тому побачимо, що буде в цій серії. Реакція з таймером, тому ви можете дивитися в озвучці, я буду дивитися в українських субтитрах. Почнемо на один, два, три. один, два, три. Ну і да, в кінці ще ж почались напади на... Ну, має початися напад на цього, на це селище. Тому, надіюсь, все буде добре. Нормально. Поки що все йде добре.
Нормально. Блін, таке відчуття, що їх може бути забагато для одної неї. От був би тут Найнес, вони б, я думаю, розібралися, а так. Блін. І недавно поставив новий цей. Що там, батарею, генератор? Не пам'ятаю. Надіюсь, він був нормальної якості і в непідходящий момент нічого з ним не станеться. О, ні, ці міни, блін. Не, нема часу сумніватися, давай, быстро. Ну, короче. В принципі, всі деталі можна замінити. А, Паскаль прийшов. Нормально. Приніс технології стародавніх. Це, я так розумію, вдів те, що в нього колись було, він ж був супер старий робот, який бився колись давно, нападав на андроїдів.
Нормально. Блін, не розслабляйтеся, бо ніколи не можна швидко розслаблятися. Ну тепер і правда, походу, все. По-моєму, зараз він случайно всіх їх роздавить, ні? Тепер треба ремонтувати всіх тих. А там, походу, і один одному точно все. Ну, хоч їй трохи вдячності дісталося. А тобто тоді взагалі було б незрозуміло. Я так і знав, що не можна розслаблятися, блін.
Вирішили зверху бити з воздуху. Невже це капець? Я надіюся, після цього не стане а тут таке саме, як на ен ес. Можливо, хоч. Надо, щоб хоч один персонаж був не, не, не зовсім позитивний, але хоча б трошки позитив було. Надіюсь, там нормально їх приймуть. Вони ж начебто з, Паска... з Паскалем вже нормально відносини мають. Походу, взагалі не думає. Не тільки про те, що він працює на, можна сказати, на, на цих ото, що зараз голос, на їхню дудку працює, но ще й про себе зовсім не думає. Е, Переклад зно- знов неправильний. Він просто сказав душі, а не людської. Странно якось переклали.
О, ще й Голіаф. Це той великий, да? Чи я помиляюсь? Ні, да. Нормально, Паскаля. По-моєму, і там не спасти. От е, дві, с- о, начебто, одинакові ситуації, але тут я розумію, чому треба спішити і чому вона не дивиться на своє тіло. А ось з е, Найнесом зовсім інша ситуація. Мені цікаво, як вона буде це робити. Одна, тим більше. Якби ще корабль якийсь було, в якому вони літають. Було б легше. Давненько нам не показував, як він взламує щось. Він як тихо зовсім. Ой, хоч якийсь амбієнт появився. Я вже здивований, що він захотів залізти на цей сервер. Напевно, щоб інформацію знайти про, про це.
Ну да, як я й думаю, якось. М, Мені здавалося, що він вже знає про те, що людей немає насправді на місці. Чи я якось пропустив, що йому не сказали. Нормально. Надіюсь, з нею буде все нормально. Нічого собі вона його зупинила в цьому режимі навіть голим руками, можна сказати. Давай, давай, бистріше. Нормально. Цікаво, чи якось хоч вплине ця інформація на нього, чи він буде до кінця вже йти. Не спрацювало, я так розумію.
Нормально. Бот я тільки що врятував. Нормально. Я надіюсь, не мінус бот. Ні, живий. Нормально, тепер іще один. Вони ще й не пригають. А? Нормально. Цікаво, як це? Хтось зламав його, чи. Чи як? Паскаль? Нормально. А безпечно, що він до нього приєднався. Нічого собі, Паскаль. Я надіюсь, Паскаль нормально розбереться зараз з ним. Можливо, не... зараз покажуть йому пам'яті навіть з тих моментів, коли його вбивали. Чи я, я сумніваюся, що це все рівно якось на нього п- повпливає. Блін, не зрозуміло вообще, чого, чого вони добиваються цим. Вони що, хочуть, щоб він просто припинив іти? О, момент з опенінгу був.
Це вже вообще щось із... Щось зовсім капець. Навіть слов підібрати не можу. Підібрали нормальний пароль, якщо чесно. Нормально.
<laughs> Невже? Да уж, серії стає важче і важче дивитися. Ну, хоч не всі загинули, деяких Паскаль встиг врятувати. В принципі, це читалося по сюжету, бо все було занадто добренько. Але так не хотілося цього. Ну і дальніше падіння в бездну Найнеса. Ця, кстати, інформація, що це, що людство, що живе, в нього є. І я, я якось мені думало, що вони це точно знають. Можливо, це інша версія його знала, яку, типу, вбили. Хоча тут, коли йому пам'ять показували, то там були, по-моєму, пам'яті з тих моментів, з якого він не мав пам'ятати, тому, можливо, і нам, їм, типу, не казали про це, тільки нам. Ну, тобі точно має, має знати. Вона ще колись з цим билася з Адамом, і він їй розповідав. Тому, напевно, і Ей ту теж має цю інформацію знати, вона ж пам'ять їй передала. Неочікуваний Паскаль в виді Голіафа. Прикольна сцена була. Да і взагалі битви всі серії прикольні були. Але все рівно тяжко дивитися ці емоційні моменти. Навіть кінець, кінця не було смішного. Ну, ця ситуація взагалі, блін, з якоїсь, не знаю. Ну і його ще й слова про те, що вона тільки моя. Взагалі, якогось моментів, знаєте, наприклад, з характерів Яндери там якихось, які вбивають своїх жертв.
Свої, точніше, не жертви, а коханців своїх. Жорстока сцена була. Бляха. Тепер мені здається, що це вже неминучий кінець буде там, де вони всі, по-моєму, помруть. Надіюсь, помиляюсь, але походу все так і буде. Пишіть коментарі, що думаєте, підписуйтесь, ставте лайк, донатьте на армію, мені донатьте, <laughs> буду дуже вдячний за це. І до побачення, зустрінемося в слідчій серії.